Вітаю і миру вам бажаю. Сьогодні хочу розказати, поділитися про книгу Йова. Читав, переглядав, роздумував, аналізував. Хто читав, знає, хто не читав, може з Біблії прочитати. Раджу прочитати про Божого чоловіка Йова. І хочу сказати, роздумував, на той час написано було в нього двадцять тисяч худоби з верблюдами. Це, я думаю, був надзвичайно багатий чоловік. І ім'я було його, я думаю, надзвичайно відоме в тому краї, в тій околиці. І в цей день, я думаю, я так собі уявляв, можливо, там сонячний день був, так, світило сонце, Йов відпочивав, можливо, молився, насолоджувався з Господом, природою, це все, можливо, я так думаю. І настав момент, коли прибігають його як слуги, і біда за бідою несуть біду за бідою. І Йов тільки слухає, слухає. І зараз я зачитаю реакцію Йова, над чим хочу сьогодні поговорити, пороздумувати, про його вірність і віру. І зверніть увагу, я буду читати книгу Йова, перший розділ з двадцятого вірша. Коли вже до нього це все, ці звістки доходили про біди, серйозні біди, там втрати людей, синів, втрати там рабів, там біда, біда. І з двадцятого вірша перший розділ Йова. «І встав Йов, і роздив